Я перепрошую, дозвольте, я вам е, щось куплю.
Да.
Я вам куплю цибульку, якщо ми повернемося зараз туди, де м'ясо продається, я вам ще м'ясо куплю. Скільки це буде? Бабуся так на цукерки подивилась, ще візьмемо. Добрий день. Давайте філе.
сімсот шістдесят.
Ходимо за вами разом з дівчиною, дивимося, ви нічого не купуєте.
Да, подивились там, подивились там, пішли
Вирішив.
Ну, да, да.
далі. Бабуся розказує, що тільки почала ходити.
У вас щось сталося, да?
Да, впала, до дверей йшла і впала, сознання потеряла.
Чи?
І півроку я ніде не ходила, а це почала ходити. Дякую вам.
Та немає за що.
Ну як немає.
Пенсію якусь отримуєте?
Отримую, але небагато.
Невелика, да? Вам вистачає чи ні?
Ну, не, це не вистачає, а я ще до зубного маю йти.
Давайте ми вам від добрих людей на зубного трошки дамо грошей. Тримайте.
А ви заробляєте хорошо?
Ми волонтери. Тримайте.
Да?
Да. Це від добрих людей вам.
Добре, дякую.
Будь ласка, бережіть своє здоров'я.
Да, добре.
А що ви даєте? М'ясо, да? Мені дайте трохи. Мені дасте, да?
Все, дякую.
Ну, може вам все-таки таксі викликати чи ні?
Ні, ні.
Бережіть себе.
Все, дякую.
До побачення.
До побачення.
Стільки проходить.